Мене звати Юліана, я з міста Мукачево, мені сімнадцять років, у жовтні виповниться вісімнадцять. Ця, цей діагноз мені визначили в сім років, але він був трохи інакший, більш м'якої стадії. Ось, і мене неправильно лікували, і спустя десять років цей стан погіршився. І зараз почуваюся, слава Богу, добре. Дякуючи Інституту серця, я йому, їм дуже благодарна, вдячна, що в мене випав такий шанс на друге життя, на другий день народження, бо це реально другий день народження, ти перерождаєшся буквально. Ем, переживала це дуже важко, але в мене характер мужній, велика підтримка була зі сторони батька, і я йому дуже вдячна за це. В нашій лікарні теж було дуже багато покладено початку, бо якби не цей початок, то я б не потрапила в інститут серця і, може б, не було операції. Вдячна Святому Мартину лікарні, тому що поклали мене на ноги, а саме Мацюк Богдан Володимирович. Я довірилась і все, все вийшло, слава Богу. Я планую вже з вересня почати ходити в кооперативний коледж наш Мукачівський. Ось, тому що я там навчаюся, вже другий курс закінчила, треба й третій закінчити. Ось, тому в мене в планах закінчити навчання, а потім вже будувати кар'єру.
Ця пацієнтка була дуже важка. Надія на порятунок її життя була, скажімо так, це єдине, що нас тримало, тому що ця пацієнтка мала роки хвороби, це називається дилатаційна кардіоміопатія, це коли серце не може скорочуватися навіть в молодому віці. І фракція викиду – це функція серця, яка має бути в нормі від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти. У цієї пацієнтки була вісімнадцять, чотирнадцять, тобто це дуже і дуже хвора людина, хоча і мала дуже молодий вік. І е, ми змогли цій пацієнтці допомогти. Е, в неї були явища асциту, застою, тобто коли серце не качає, не може вивести рідину з організму. І наша хвора пройшла важкі дві неділі реабілітації, коли ми змогли відновити функцію серця, коли ми змогли компенсувати її органи, тому що почала відмовляти печінка, почалися зміни в нирках. І командною роботою ми змогли відновити її фракцію викиду до вісімнадцяти, але вона була прикута до препаратів. На жаль, ми розуміли, що є якесь покращення на неділю, на дві, і знову воно згасає. Тобто згасає на надія на те, що ми зможемо врятувати без хірургічної активності, без хірургічного втручання. І тоді, порадившись, зробивши консиліум, прийняли спільним рішенням, що цю пацієнтку треба ставити на лист очікування по трансплантації серця. В мене були перемовини з Борисом Михайловичем Тодуровим і його командою, куди ми відправили цю пацієнтку. І наша адміністрація і адміністрація міста допомогла цій пацієнтці в транспортуванні, в забезпечити її лікування. І я дуже радий, що між командами двох лікарень, двох міст у нас є успішний результат. Був знайдений донор для цієї пацієнтки. І ця молода людина може мати плани на життя. Тепер вона не прикута до лікарні, тепер вона ходить, тепер вона радується, і в неї є майбутнє.
Приємно вже зараз констатувати те, що було на початку. На початку ми мали досить неприємну ситуацію із тим, що нам, лікарні, треба було взяти на себе одну з самих великих відповідальностей і за останні роки – це допомогти спасти дитину, якій сімнадцять років, із патологією серця, яка несумісна з життям. Дуже можна тепер говорити, і успіх цієї операції складався, склався із дуже багатьох чинників. Перший чинник – це звернення її родичів, близьких у відчаї до нас, персонально до мене, з проханням допомогти у вирішенні забезпеченні цієї пацієнтки специфічними кардіологічними препаратами. На той час ці препарати були в нашій лікарні, тому було друге важливе рішення, що на рівні мерії, на рівні адміністрації нашої, на рівні директора ми вирішили цю дитину забрати до нас у лікарню і починати відновлювати те, що було втрачено за багато років. У процесі лікування ми зрозуміли, що дана патологія без оперативного лікування не буде вирішена, не буде вилікувана. Важливим випробуванням стало для нас знайти клініку, де цій дитині за короткий час зможуть підібрати донорське серце і пересадити його. Дитина по закону стала на чек-лист, на лист очікування в плані підборки донорського серця. Відгукнулася клініка Тодурова, який згодився прийняти цю дитину у себе в інституті. Ця дитина попала до них, потім знайшлося донорське серце, провелася операція, по, ніби банально звучить, да? Провелася операція по заміні даного серця, і через три, три тижні, так, цю дівчинку Юлію ми побачили у себе у лікарні із специфічними наклейками, лікувальними пластирями, із трошки така вона була худенька, бліденька, але з хорошими іскорками в очах. Тепер вона вже навіть на очах розквітає і подобається нам, щоб ми приклалися до того і спасли дитині життя. Хочу відмітити, що це колективна робота не тільки медиків, це колективна робота і адміністрації міста, тому що таку дитину треба було ще специфічно вміти довести і знати, і мати всі як кажуть, можливості і средства для того, щоб довести цю дитину в Київ, забезпечити фінансову сторону, це взяла на себе мерія. Це така колективна робота багатьох, багатьох лікарень, багатьох лікарів. Ну, я вам скажу, ми так десь сидячи для себе подумали, що порядка сто п'ятдесят лише лікарів участвувало у цій, у цій, скажімо так, операції. І в три рази більше медичного різного персоналу, який допомагав зробити те, що має. І, звичайно, низький уклін і донорам, і родичам того донора, які дали сердечко нашій дитині.